У нас тут об'явився колишній, тому Леся попросила мене поміняти форму. Будемо робити щось таке ніжне і сексі одновременно. Я їй запропонувала зробити щось в таких тонах, а вона сказала, що це не по її смаку.
Я
Ну і у мене вирвало, щоб краще смак на парней поміняла.
Ку.
І коли вже робила нігті, згадала історію, що ці руки цілував той бывший. Мені так мерзко було, капець. Але нічого, все гарненько продезінфікували, спіртиком протерли, дегідратор, базочку.
Але ну і почали
Почали підбирати форму під ніготь. Я буду робити в техніці підложки, тому зверху ще буде вирівнюючий шар. Ну і подружка захотіла щось подовше, тому зробила довше. І, кстати, тут такий момент, що у неї довгі нігті не дуже гарно носяться, а коротенькі ідеально навіть без відслойчок.
і
Тому допоможіть, хто знає, хто з цим сталкивався, що робити. І дуже гарно обезжирювала і робила правильну підготовку нігтьової пластини.
і
І навіть шліфувала пилочку біля кутикули.
І
Я, кстати, ніде цього не бачила, може, просто майстри приховують цю техніку. Ну і сама складність дизайну була в тому, що у мене не було коричневої фарби, тому я її замішала сама.
ну
Бо я ходила в школі на образотворче мистецтво, де ми проходили ці цвітові круги.
бо
Як бачите, ось що в житті вам знадобиться.
як
І я просто в захваті від цього сочетання, від цих ефектів градієнтних. Ну і від цієї форми буде кому розцарапати обличчя, коли повернеться.
ну.